Ралюченко проти Гагуна веде боротьбу. Тут повертається Близніченко і допомагає. Близніченко ще й фінти навіть встигає робити на такому полі. Але ось зараз Кльоц обрізає команду Прядун! три два! Ой-ой-ой, ось це так відсвяткував день народження Дмитро Кльоц. Передачею назад просто подарував м'яч супернику. Ну і Прядун нарешті прорвало. Із листопада він не забивав. Ну і передача Кльоца. Ось те, про що ми говорили, стан газону, дуже важко розрахувати, яка передача дійде до партнера. Зараз вирішив назад віддати захисникам Кльоц, але м'яч буквально загруз в цьому водяному фактично газоні. Прядун підхоплює і пробиває. Когут не врятував, і рахунок стає три два. Ну, якщо такий же темп результативності триматимуть команди, то, можливо, сьогодні ми з вами станемо свідками найбільш гольового поєдинку у чемпіонаті.